Шанування, друзі, французький президент Еммануель Макрон дав інтерв'ю виданню The Economist, велике інтерв'ю, прочитав, цікаве, говорить про безпеку Європи, говорить про роль США, говорить про виклики, які є доволі таки адекватний, прагматичний погляд, як зазначає французький президент, що він прагматик. Що цікаво для нас, він зазначив про те, що Росія не може перемогти у цій війні. Ну і, відповідно, Україна не може програти в цій війні. Є така стратегія. Відповідно, що це означає? Ну, давайте спочатку про стратегію. Може бути така стратегія, коли допускається, що е, ми не можемо програти, тобто ми не можемо і перемогти в тому сенсі, як ми це собі уявляємо в Україні, але і Росія не має перемогти. Тобто, за таким сценарієм Україна має існувати як суверенна незалежна держава. І я вкотре наголошую і підкреслюю, що для європейських країн, для Заходу це питання вирішено. Це дуже важливо для нас розуміти, що ми вже перемогли, тому що в цьому сенсі стратегічно, як би там не було, так, у нас є ще питання окупованих територій, людей там, так, Росія веде ще важкі а, наступальні дії і йдуть такі кровопролитні бої. Так, це безумовно є, але я маю на увазі, що стратегічно, що для утвердження думки у наших партнерів, що Україна – це не просто проросійська держава, яка входила в зону інтересів Росії, де, знаєте, досить часто це медіа приводять, наводять приклад. І мені один датський автор е- книжки, коли ми зустрічалися, і він розпитував мене, тому що пише книгу про Україну, про те, що відбувається, про війну, і він мене питав, а, і він розповідав свій досвід, знаєш, каже, коли е, розпався Радянський Союз, то в країнах Балтії був окремий пункт кореспондентський, журналістський. А е, Росія, Україна, Білорусь, Молдова – це все фактично покривалося з Москви. Тобто кореспондентський пункт центральний він був в Москві. І розумієте, до чого я? До того, що Україну сприймали багато хто, зокрема і Франції, давайте визнаємо, це правда, що, на жаль, сприймали Україну через призму Росії. А так подекуди зараз як Китай сприймає, до речі, це важливий момент. Так от сприймали саме так. То зараз ні. Зараз відбулася кардинальна трансформація, і це є успіх, безумовно, це успіх опору українського народу, це успіх того, що робить український народ на сьогоднішній день, коли бореться з російським агресором. Це наполегливість, зрештою, української влади, яка на чолі з президентом докладає зусилля, особисто він до того, щоб як би там комусь це не подобалось, це може комусь не подобатись, чомусь, я не знаю чому, але це є теж фактом.
Тобто ось ці всі фактори, вони працюють. І зрештою формується думка: Україна має існувати як суверенна незалежна держава, не підвладна контролю Росії. Крапка, знак оклику. Другий момент. На цьому тлі Франція, відповідно, готова робити певні кроки. І Макрон, він приводить правильну хронологію. Він каже, на саміті НАТО в дві тисячі двадцять другому році більшість країн Альянсу говорили про те, що неможливо передати Україні важке озброєння, передати артилерію, передати танки і бронетехніку. І навіть тим більше неможливо було говорити про літаки. Але, зрештою, потім це було реалізовано. Зрештою, потім в Україні з'явилася допомога від партнерів, запрацював Рамштайн, і це нам допомогло і допомагає до сьогодні ця підтримка наших партнерів. Так само і тут він каже, а чому ми маємо виключати варіант відправки військ? Якщо ми знову ж таки пройшли ось таку історію, якщо тоді здавалося неможливим те, що з'явиться техніка, але вона з'явилася, то чому так само не може бути з військами? І він абсолютно правий в цій ситуації. І далі він розвиває думку. Отут цікавий момент дуже. Тому що коли французького президента запитують, а, ну і він розвиває і говорить про те, що коли це може статися. І я думаю, що він проводить червоні лінії. Ось що найважливіше. Тобто Макрон в цьому сенсі посилає сигнал усім. І нам, і Кремлю, і світу. І він демонструє, а де ж проходять ось ці так звані червоні лінії. І от, на думку французького лідера, це може статися в разі е, прориву Росією фронту і обвалу фронту, чого він каже, зараз не відбувається. До речі, бачите, що абсолютно адекватний аналіз, тому що те, що відбулося з відступом українських військ вимушеним і правильним за цією ситуацією за подій на фронті, з-під Очеретиного і Бердичів, то, можна сказати, це не прорив. Це внаслідок затримки допомоги від Сполучених Штатів і внаслідок того, що потрібно зберігати боєздатність наших військ. Я про це розповідав по попередніх відео, подивіться, будь ласка, хто ще не бачив. І от, коли станеться обвал, і другий момент, коли буде офіційна позиція і запрошення, відповідно, від української влади, скерована до Франції про те, що ці війська мають з'явитися в Україні. І це все на порядку денному. І все одно, і Макрон, до речі, він підкреслює, каже, ну, я був на правильному шляху, коли почав цю дискусію. І дуже добре, що ці дебати почались в Європі, говорить французький президент, оскільки реакція Кремля, агресивна така і критика, вона а, продемонструвала, що Франція натисла на больові точки.
І це справді так. Якщо ми подивимося, то реакція від пропагандистів, там, від цих заяв, від цих істерик, вона дійсно була доволі таки потужна. Отже, дійсно, вона мала таке значення. Тому, що треба розуміти? Найцікавіше в цьому питанні і інтрига, мабуть, а де ж той, тобто, що розуміє Франція, що має на увазі Макрон, коли говорить про обвал фронту? Де він має відбутися? І про загрози він теж говорить про те, що зараз важкі дні, важкі тижні, тому що Росія в наступі, тому що Росія продовжує погрожувати дуже серйозно європейській системі безпеці. Це виклик, ми це все розуміємо. Але де ж от та межа? І де ж та лінія? Я думаю, що це лінія а, Харків, Харківщина, що якщо там будуть активні дії, а вони дійсно можуть бути, ймовірність того, що там будуть масштабні дії, наскільки Росія зможе на Харківщині а, там наступати, на Куп'янському напрямку і не тільки, не безпосередньо на Харків, вкотре підкреслюю, але пробувати робити ось цей охоплюючий удар і брати Харків таке напівкільце, напівоточення, що може відбуватися. І якщо там може відбутися обвал фронту, я думаю, що це буде сигналом для Франції, що вони почнуть а, піднімати активно питання проведення військ, можливо, не одразу в зону бойових дій, а фактично прикривати найважливіші об'єкти. І прикривати певні об'єкти з метою, аби Україна вивільняла певні сили і змогла відправляти підкріплення на фронт. Такий сценарій він теж може бути, і він є ймовірним. Ось тоді це може відбутись. Думаю, що це червоні лінії. Макрон дуже справедливо нагадує французькому суспільству. Він тут звертається і каже, а Франція ж не відмовлялась, коли потрібно, від е, інтервенцій військових. І це відбувалося в основному в Африці, але прецеденти і приклади є. Тож чому не допомогти Україні, яка бореться за майбутнє Європи, яка протидіє зараз агресору? І це стосується всієї безпеки. Це цілком можливо. І я думаю, що ці аналогії, вони теж прямі, вони теж потрібні, те, що зараз робить французький президент. Отже, все ж таки ідея є. І я думаю, що зараз почнуть доєднуватися інші країни до цього. Дуже добре, що французький президент на цьому наполягає, це нам допомагає і це застерігає Росію. І взагалі пішли певні зміни. Тому що, зверніть увагу, заява від е, міністерки закордонних справ Латвії про те, що є країни, які дозволяють бити по Росії і зброя відповідна. Це цікаво. Активізація Польщі про те, що вона офіційно вже звертається до НАТО про механізм nuclear sharing, який дає право розмістити американську ядерну зброю на території Польщі.
Ось ці всі заяви, ось це зміцнення зараз, військові навчання в країнах Балтії, Польщі, активізація, американська допомога, чеські снаряди, які мають надійти, збільшення допомоги від європейських партнерів Україні, еф шістнадцять, які ми чекаємо, це все зводиться до того, що Захід а, змиває чи стирає, кому як подобається, чергові а, червоні лінії. Я думаю, що це потрібно розуміти саме так. І це, до речі, дуже добре, це цікаво і це позитивно для нас. Сподіваюся, що ще більше цих червоних ліній буде стиратися. Дякую. Бережіть себе. Слава Україні!